Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що включилися у сьогоднішню добірку, в якій я хочу проінформувати вас щодо нових дизайнерських жіночих парфумів у дві тисячі двадцять шостому році. Я хочу зробити рейтинг, і ми розпочнемо з мого найменш улюбленого аромату, і в кінці я розповім про ті парфуми, які вразили мене найбільше, але а вже ж треба пам'ятати, що парфуми – це дуже особиста історія, тому я завжди рекомендую тестити аромати на шкірі, не купуйте на осліп, особливо якщо це люкс, мас-маркет, який можна легше знайти в магазині, ніж нішу. Тож я сподіваюся, це відео буде для вас корисним. І якщо воно вам сподобається, лайкніть та поділіться у коментарях, які новинки ви зараз чекаєте, що сподобалося. Якщо будуть питання, давайте спілкуватися. Ну і не забудьте підписатися на мій канал та активуйте той дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, коли виходить новий контент. А почнемо ми з того найменш улюбленого аромату, на жаль, яким виявився фланкер Yves Saint Laurent Libre. Культовий аромат, мені здається, саме через гостроту лаванди, солодку, але все ж таку ароматичну, і потім поєднання цього апельсинового цвіту з соковитою нотою ванілі. Це такий, знаєте, начебто жіночний фужер, все цікаво. І моя улюблена версія – це Eau de Toilette. І ось вийшла новинка з начебто додаванням малини. Це взагалі моя улюблена ягода, але проблема в тому, що її тут майже не чути. На старті лише слабкий фруктовий натяк, і він навіть не такий яскравий, як та чорна смородина в попередніх версіях. Тому мені здається, що цей аромат не дуже цікавий. Він був дуже обтяжливий та некомфортний, коли я його носила. Хоча, знаєте, це був такий один день, коли у нас стало плюс чотирнадцять після мінус п'ять одразу. Можливо, через погоду він мені не сподобався. Але і навіть мій хлопець зауважив, що він начебто як сонцезахисний крем на спітнілій шкірі. І мені таке не подобається. Тому якщо ви шукаєте, можливо, лібре з дуже виявним фруктовим акцентом, я вам пораджу його не купувати всліпу. Він занадто важкий і малина тут майже відсутня, тож підіть в магазин і затестьте його, так само, як і наступний аромат, який мені також не дуже сподобався. Особисто я думала, що Purple Melancholia від Valentino буде цікавим, бо тут є і слива, османтус та ваніль, і можна себе запитати, ну що може піти не так? Слухайте, майже все. Слива дає кислинку, а османтус звучить якось, ну так, ем, пильно. Ваніль додає дивну солодкість, якось воно все не гармонійно звучить а, для мене, але от моїй мамі він сподобався в магазині, і так, він насправді відрізняється від більшості парфумів, але в базі замість пудровості, яку, можливо, очікувати доречно від Османтуса. Тут він такий якийсь старий, кислий, коротше. Окрім гарного кольору флакону і концепту, мені здається, що в ньому нічого цікавого немає. Але от з цього моменту вже усі аромати реально хороші, я була здивована, і більшість я навіть хочу. Так, як ось наступний Fame in Love бренду Paco Rabanne, він мене дуже здивував, бо мені не подобалась ця лінійка. І цей також не сподобався, можливо, я була прискіплива до нього спочатку, але він мені здався трохи хаотичним. Але в базі він стає свіжим, розслабленим, дуже красивим. Тут є полуниця. Тренд минулого року, я знала, що бренди будуть її далі використовувати. Тут вона, до речі, посилюється з часом і відчувається більше в базі, ніж на старті. І це цікаво, але окрім цього, тут ще є базилік, ладан, ірис, пачулі. Дуже нестандартна комбінація, більше схожа на нішу, ніж на мас-маркет, тож вони здивували, вони створили щось оригінальне, цікаве, креативне. І це дуже доречний парфум от на весну та літо, бо він носибельний, він досить свіжий, він тримається та змінюється протягом дня, мені це подобається. І для мене це найкращий фланкер цього парфуму. Так само, як і наступний, бо поговоримо про Alien. Якщо ви мене знаєте, то пам'ятаєте, що я ненавиджу цей парфум. Якщо він вам подобається, то напишіть через що у коментарях. Але ось це, напевно, перший Alien, який створили Mugler, що я можу терпіти, бо він фруктовіший і м'якіший, менш агресивний з цим індольним жасміном. І, до речі, він мені нагадує ангел у рожевому флаконі, якщо ви його пам'ятаєте. І от тут, нарешті, в нас нормальна малина, краще, ніж в Libre Berry Crush. Він мені нагадує а, цукерки вітаміна С. Якщо пам'ятаєте з дитинства, от щось таке ем, схоже. Якщо вам подобаються квіткові елементи і ви також любите малину, спробуйте. Він дуже приємний, коли його носиш, і на відміну від більшості елінів, не виникає такого відчуття, що хочеться піти в душ і змити його. А це завжди дуже важко зробити з цим парфумом, бо він неймовірно стійкий, на відміну від наступного фланкеру Irresistible під назвою Nectar бренду Givenchy, про який я навіть не знала, поки не побачила гарнющий флакон. Боже, як він мені подобається, просто шикарний дизайн. Я його хочу тільки через оптику, бо насправді він дуже простий, такий легкий аромат троянди з кремовими фісташками. Дуже елегантно, дуже в стилі Givenchy. Але чесно, цей бренд трішки запізнився, як на мене, з горіхово-молочним трендом, бо зараз в моді більше фруктові аромати. І він, знаєте, такий м'який, стриманий для тих, хто любить делікатний, але не гучні парфуми. Насправді він досить прохідний. Ось наступний аромат найбільш яскравий, напевно, з цієї добірки, але от хочу поділитися своїм відгуком щодо Idôle Peach and Roses від Lancome, бо е, Коли він розкривається, це вау, персик з рожевим перцем, троянди, як насичений фруктовий коктейль. Дуже освіжає, мені сподобалося, але треба почекати. Я вам раджу піти в магазин і нанести його на себе. Можна купити отак одразу, а він потім швидко перетворюється на щось в стилі геля для душу або шампуню. От знаєте, такий аромат, особливо коли проявляється класичне Д Н К аромату Ідоль. Він приємний, це точно, він дуже класний, він такий, знаєте, юний, але без глибини, і це мені не дуже подобається, тому я, напевно, його пропущу, бо в мене є вже два фланкери Ідоль, які подобаються мені більше. Напишіть, будь ласка, як вам взагалі характер цього аромату, а ми будемо рухатися до парфуму, який я точно куплю. Це моя улюблена трійка. І ось Versace, цей Crystal Emerald мене ще вразив минулого року. Він дуже крутий, не схожий ні на що інше, хоча тут немає жодної кричущої ноти. Все дуже гармонійно, збалансовано, сербетна свіжість з квітковими бруньками та цитрусовими нотами, які не роблять його занадто зеленим, але освіжають. Це чистий, гарний, акуратний, зібраний аромат, який я хочу придбати для формальних днів. Ось, наприклад, коли я приймаю екзамени, в мене багато студентів, тож хочеться і приємний, але водночас, знаєте, такий ем, гарний, збалансований парфум, який би не виділявся і нікого не напрягав. Він довго тримається, до речі, і це цікаво для мускусного аромату. Якщо ми вже торкнулися мускусу, давайте поговоримо про Narciso Rodriguez, бо мені здається, вони майстри цієї ноти, і їх новинка Pure Musk Blanc for Her – це ще один доказ тому. Ви можете пам'ятати, що я обожнюю Pure Musk. Я вже багатьом людям його продала, а ця новинка – це, мені здається, щось більш в стилі такого мильного, не начебто ви випрали білизну і повісили її сушитися. Гарний парфум з чистими альдегідними, білими та мускусними нотами, ідеальний на кожен день, але я хочу зазначити, що він такий універсальний, його можна навіть вдягти на побачення, можливо, в ресторан, бо через ноту мускусу він, ну, не анімалістичний, але точно дуже такий чуттєвий, красивий парфум. Я його куплю, буду носити дуже часто. Це must try, один з перших парфумів, які вам варто затестити в магазині, але моє перше місце тримає Power of You від Giorgio Armani, бо я просто не очікувала такого вибуху емоцій. В мене відпала челюсть, коли я його затестила в магазині, бо тут на старті ми маємо вибуховий тропічний ем, коктейль з маракуї. Це головна зірка цього аромату. На підтримці в неї сонячні квіти, якась неймовірно крута ваніль якості ніші. Я була щаслива, що тут немає манго, яке було колись дуже популярне. Маракуя тут соковита, така яскрава. Він дуже довго тримався на одежі, я його так багато нанесла, але він яскравий, потужний, і на волосі його приємно було відчувати. Не можу сказати, що дуже пудровий в базі, в нього все ж таки досить тропічний, екзотичний шлейф, і через це він мені нагадує літо і відпустку у флаконі, тому я його придбаю саме коли на вулиці потепліше. Але напишіть мені у коментарях, якщо у вас залишилися питання. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. І якщо ви хочете бути завжди проінформованими щодо новинок, підписуйтеся на мій канал, активуйте дзвіночок, щоб вам приходили нагадування. Ну і я сподіваюся, що це відео якось вам сподобалося і стало більш корисним. Зараз ви маєте кращі якісь враження, на що варто звернути увагу в магазині, тож лайкніть і напишіть мені коментар в підтримку. Дякую вам за перегляд. В описі буде більш корисна інформація, можете переглянути, де купити парфуми з моїми знижками. Я вам дякую за підтримку. Тримайтеся, бережіть себе, донайте на З С У, підтримуйте нашого президента. Слава Україні! Па-па!